Вправа двісті шістдесят. Заповни таблицю. Ну, давайте подивимося на цю таблицю, яку я переніс на екран. Для зручності давайте я е, зменшуване позначу А символом, від'ємник Б, ну, а різницю С. Тобто ми можемо сказати, що за цим записом А мінус Б дорівнює С. Так і запишемо. А мінус Б дорівнює С. Для чого це я зробив? Наприклад, нам треба знайти різницю С. Ну, як її знайти? Ось у нас з формули ми пишемо, що С дорівнює А мінус Б. Ну, щоб знайти різницю, треба від зменшуваного відняти від'ємник. Коротко можна такою формулою записати. Ну, давайте в стовпчик тоді будемо від зменшуваного віднімати від'ємник. То ми пишемо чотири мільйони двісті сімдесят три тисячі п'ятсот сімнадцять. Треба відняти, так, два мільйони триста одинадцять тисяч п'ятсот сорок дев'ять. Віднімаємо. Так, дивимося, сім мінус дев'ять відняти не можна, позичаємо старшого розряду. сімнадцять мінус дев'ять це буде вісім. Була одиничка, забрали одиничку нуль. нуль мінус чотири не можна відняти, позичаємо. Буде е, тоді десять мінус чотири це шість. Була п'ятірка, забрали одиничку, стала четвірка, відняти п'ять не можна, позичаємо. Тоді буде чотирнадцять мінус п'ять, це буде дев'ять. Була трійка, забрали одиничку, це двійка. два мінус один це один. сім мінус один це шість. два мінус три не можна відняти, позичаємо. дванадцять мінус три це дев'ять. Була четвірка, забрали одиничку, трійка, три мінус два це один. Отже, читаємо один мільйон дев'ятсот шістдесят одна тисяча дев'ятсот шістдесят три. Записуємо тоді, що наша різниця один мільйон дев'ятсот шістдесят одна тисяча дев'ятсот шістдесят вісім. дев'ятсот шістдесят вісім. Зробили. Переходимо тепер до наступного рядочку. Ми бачимо, що в нас є зменшуване, є різниця, треба знайти від'ємник. Як знайти від'ємник? Ну, е, пишемо тоді з цієї формули, пишемо, що b дорівнює. Треба від зменшуваного відняти різницю а мінус с. А мінус с. Тоді давайте в стовпчик будемо знаходити різницю. Замість А пишемо тоді чотириста дев'яносто сім тисяч вісімсот п'ятдесят сім мінус. Різниця у нас двісті п'ятдесят сім тисяч триста вісімдесят один.
Віднімаємо. Так, дивимося, сім мінус один – це шість. Далі п'ять мінус вісім не можна відняти, позичаємо. п'ятнадцять мінус вісім – це сім. Було вісім, забрали одиничку сім, сім мінус три – це чотири. сім мінус сім – це нуль. дев'ять мінус п'ять – це чотири. Ну, а чотири мінус два – це два. Отже, вийде двісті сорок тисяч чотириста сімдесят шість. Записуємо тоді. Там, де від'ємник, двісті сорок тисяч, двісті сорок тисяч чотириста сімдесят шість. чотириста сімдесят шість. Є. І переходимо до останнього завдання. Нам треба тут знайти зменшуване А. Як знайти зменшуване А? Пишемо, що щоб знайти зменшуване, нам треба до різниці це додати від'ємник плюс Б. Ну що ж, тобто для того, щоб знайти зменшуване А, нам треба до різниці це чотириста сімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто один додати Б або від'ємник три мільйона п'ятсот сімнадцять тисяч двісті дев'ятнадцять. Ну що ж, тоді давайте в стовпчик будемо додавати. Пишемо чотириста сімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто один плюс три мільйони п'ятсот сімнадцять тисяч двісті дев'ятнадцять. двісті дев'ятнадцять. Додаємо. один плюс дев'ять – це нуль. нуль пишемо одиничку в старший розряд. дев'ять плюс один – це десять, плюс одиничка – це одинадцять. один пишемо одиничку в старший розряд. п'ять плюс два – це сім, плюс одиничка – це вісім. сім плюс сім – це чотирнадцять. чотири пишемо одиничку в старший розряд. один плюс один плюс один – це три. чотири плюс п'ять – це дев'ять. Ну а тут буде у нас просто трійка. Читаємо. три мільйони дев'ятсот тридцять чотири тисячі вісімсот десять. Записуємо тоді в нашу табличку на місце зменшуваного три мільйони дев'ятсот тридцять чотири тисячі дев'ятсот тридцять чотири тисячі вісімсот десять. вісімсот десять. Ну що ж, ось таке хороше завдання. На цьому вправу завершено.